Вітаю на каналі Мережа права. У цьому відео розкрию актуальну тему зарахування стажу фізичної особи-підприємцем. Подивіться це відео до кінця, аби дізнатися важливі нюанси стосовно вказаного питання. Також не забувайте підписуватися на наш канал. Сьогодні я хочу розповісти щодо актуальності зарахування стажу ФОП для осіб-підприємців. На сьогодні є особи фізичні підприємці, яким можна зарахувати стаж до липня 2000 року та після липня 2000 року. Щодо фізичних осіб-підприємців до липня 2000 року. Цим особам можливо зарахувати весь страховий стаж, якщо вони були на спрощеній системі оподаткування. Дізнатися це, чи були ви на спрощеній системі оподаткування, можливо в територіальних органах ДПС, здійснивши запит на відповідну інформацію. На цю інформацію вам ДПС або надасть інформацію, що ви були на спрощеній системі оподаткування, або, можливо, скаже про те, що не збереглися архіви, або немає відповідних даних. Однак це не обмежує вас право зарахувати відповідний стаж фізичної особи-підприємця. На підставі чого цей стаж взагалі можна зарахувати? Цей стаж можна зарахувати на підставі акта реєстрації фізичної особи-підприємця. Тобто, якщо у вас є акт реєстрації фізичної особи-підприємця на руках, цей стаж можна зарахувати без проблем у судовому порядку до липня 2000 року. Чому до липня саме 2000 року? Тому що з липня 2000 року зараховується стаж на підставі даних з реєстру застрахованих осіб. Тобто вже повинно враховуватись ті виплати та заробітна плата, яку ви показували відповідно в податкових звітностях. Якщо така інформація у вас є в реєстрі застрахованих осіб, цей стаж також можна зарахувати. Чому різниця? Тому того, що ви були на спрощеній системі. Тобто ви сплачували єдині соціальні внески кожного місяця або щоквартала. І ці відповідні суми розбивалися до середніх показників заробітної плати. В більшості випадків ці єдині соціальні внески були нижче мінімального, і пенсійний фонд їх зараховував як неповні дні, неповні місяці, неповні роки. Незважаючи на це, відповідний стаж також можна зарахувати до страхового стажу, але є нюанси. В більшості випадків такі зарахування стажу можуть бути і невигідні для вказаних пенсіонерів, тому що вказана заробітна плата, яка вказується значно менша, може бути недоречною, тому пенсійний фонд може її забрати через оптимізацію. Тому для таких категорій пенсіонерів, які не знають, чи зарахували їм цей страховий стаж фізичної особи-підприємця, чи не зарахували, звертайтесь до спеціалістів мережі права, які здійснять відповідні запити, проаналізують вашу пенсійну справу та нададуть вам і відповідну юридичну консультацію щодо того, чи зарахували цей стаж, чи варто його в принципі зараховувати. Тому, якщо у вас виникли такі проблеми щодо зарахування чи питання щодо зарахування того чи іншого стажу фізичної особи-підприємця, звертайтеся за консультацією до мережі права. Наші спеціалісти нададуть вам якісні послуги та проконсультують вас з відповідного питання. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь на канал Мережа права, щоб не пропускати актуальні відео щодо перерахунків пенсій.